Гусевы были тоже, жили вместе.
Хоча за плечима дев'яносто, Іван Іванович – активний учасник громадського та культурного мистецького життя міста.
Она это самое, как она называется,
Він заступник голови ветеранської громадської організації «Інваліди Другої світової війни та армії України».
которую я. А вот Евгений Век где в Ленинграде получился.
Також іменинник співає і в хорі Товариства російської культури «Руський дом» імені Пушкіна. Пережив ювіляр багато, згадав також і події, пов'язані з війною.
Мы молодые хлопцы, семнадцати-восемнадцати лет, патриотические чувства такие у нас были. Мы все рвались на фронт. Мне было семнадцать лет.
Привітати іменинника та побажати міцного здоров'я, сімейного благополуччя та довгих років життя завітали представники Мукачівської міської ради. Іван Іванович розповів, чим у житті пишається найбільше.
Мы поженились, у нас пошли дети, э, два мальчика, потом пошли внуки, правнуки. И так сейчас мы считаем себя богатыми, потому что у нас скоро будет уже прапраправнуки. Вот. Живем мы с ней уже шестьдесят, э, шестьдесят пять лет да вместе. И, как говорится, все у нас хорошо.
Найбільше багатство іменинника та його дружини, їх двоє дітей, четверо онуків та п'ять правнуків. Зі своєю дружиною Іван Іванович познайомився на танцях, і після першої зустрічі вони вже не могли розлучитися. За словами пані Марії, їх об'єднує не лише шістдесят п'ять років спільного життя, а й місяць листопад, коли вони одружилися і обоє святкують дні народження.
В семье все было это обыкновенно. Иван Иванович очень заботливый отец и муж. Как говорится, за той спиной семья была как за стеной.
За словами ювіляра, він навіть не помітив, як промайнуло дев'яносто років. Створив сім'ю, працював та радів кожному прожитому дню. І саме це, на думку іменинника, секрет його довголіття.